Дорогі друзі, під час війни багато хто з українців втратили свої документи. Їхні персональні дані також змінилися, бо довелося виїжджати перед загрозою російської окупації і навіть шукати тимчасового захисту за кордоном. Лишатися без документів нині – це означає створювати собі додаткові проблеми. У мирний час було багато недоброзичливців до додатку Міністерства цифрової політики «Держава і я». Скорочено він називається «Дія». Саме у ньому зараз можна як завантажити всі свої документи, так і відновити втрачені, вкрадені чи загублені. Через Дію ви можете замовити повторну видачу документів. Це можуть бути дублікати свідоцтва та витяги про народження, про реєстрацію і розірвання шлюбу, про смерть близької людини та інші. Також у Дію ви можете завантажити свої паспорти, український і закордонний, картку платника податків, пенсійне посвідчення, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, довідку переселенця, ковід-сертифікати та багато інших. Через Дію ви також можете повідомити про пошкоджене майно внаслідок бойових дій чи ракетних ударів і подати заяву на виплату відшкодування. У Дії ви можете зареєструвати адресу фактичного місця проживання. Ви можете регулярно також відслідковувати, чи не відкрито проти вас судової справи, а в житті все буває, і ви можете навіть про це не знати, чи немає виконавчих проваджень щодо вас, а також чи не накладені штрафи за порушення правил дорожнього руху. Тут ви можете замовити витяги про несудимість, про ваше місце проживання і вашої дитини. Я би радив завантажити додаток «Дія» і авторизуватись на ньому, виконуючи всі вказівки. Я користуюся ним дуже давно, з самого початку, і дуже задоволений. Якщо вам потрібен якийсь документ чи дублікат документу, зайдіть у розділ «Послуги» і виберіть потрібний документ. Вкажіть, для кого документ і причину повторної видачі, тобто заповніть відповідні пункти. Оберіть Департамент реєстрації актів цивільного стану Міністерства юстиції України. Ну, для тих, хто старшого віку, знає, що це колишні ЗАГСи.
де будете забирати документи, або відділення Укрпошти і оплатіть послугу. По завершенні підпишіть цю заяву Дія підписом або іншим кваліфікованим електронним підписом, якщо його маєте. За кілька днів ваш дублікат документа буде готовий. На порталі Дія також доступні 4 послуги для сімей з дітьми. Це заяви на фінансову допомогу можна подати онлайн, а саме які? Допомога на дитину одинокій матері або батьку, допомога при усиновленні дитини, допомога людині, яка доглядає за хворою дитиною, і допомога людині з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Разом, крім Дії, раджу також перевіряти свої персональні дані і вчасно вносити необхідні зміни. Це можна робити у своєму особистому кабінеті Пенсійного фонду України. І зробити це дуже просто. Зайдіть у свій кабінет на веб-порталі, в боковому меню комунікації з пенсійним фондом оберіть пункт «Анкета для зміни даних в реєстрі застрахованих осіб». Поставте позначку «Даю згоду на передачу та обробку моїх персональних даних» і прикріпіть скан копії документів, що підтверджують ваші правильні персональні дані. Підпишіть анкету за допомогою ключа і паролю, натисніть кнопку «Підписати» та відправити до Пенсійного фонду. Після того фахівець опрацює вашу анкету і в особистому кабінеті ви побачите новий статус «Виконано». Будьте завжди пунктуальними, точними і пильнуйте свої документи та персональні дані. Це зніме з вас багато проблем. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!